Всім привіт! Якщо орієнтуватись на YouTube аналітику, більшість глядачів мого каналу повинні були дивитись або принаймні чути про фільм «Маска», в якому головну роль зіграв актор Джим Керрі з Камерон Діаз. Нещодавно актор повідомив, що він буде відкритий для повторення своєї ролі у комедії тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року «Маска». Керрі зізнався журналістам, якби хтось мав правильну ідею, я думаю, справа не зовсім у грошах. Хоч він жартує про гроші, ви не можете бути впевненими в цих речах. Я сказав, що хотів би піти на пенсію, але думаю, що я більше говорив про силовий відпочинок. Тому що як тільки на вашому шляху з'являється хороша ідея або група людей, з якими вам дуже сподобалось працювати і таке інше, все має тенденцію змінюватися. За останнє десятиліття Джим Керрі зробив крок назад від акторської майстерності і дуже вибірково ставився до того, за які проекти братися. Тим не менш, шанувальники побачать, як він повторить свою роль у фільмі «Їжак Сонік. Третя частина», який вийшов в кінотеатрах зовсім нещодавно, двадцятого грудня. Пишіть в коментарях, якого б фільму ви хотіли бачити продовження. «Маска» – не єдиний великий проект Керрі, який актор розглядав для повернення. Раніше він сказав, що також повернеться для продовження історії про Грінча, але тільки якщо ми зможемо продумати костюм Грінча. Річ у тім, що вдень він наносив близько тонни макіяжу і ледве міг дихати. Це був надзвичайно тривалий та болісний процес. А ось що точно нам варто чекати від дві тисячі двадцять п'ятого року, так це повернення живих мерців. Новий фільм «Повернення живих мерців» має вийти у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли виповнюється сорокаріччя класики жахів тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Волш, який зніматиме за власним сценарієм, називає це абсолютно новою пригодою, яку він уявляє як продовження спадщини франшизи, яку вже включає п'ять фільмів. Нещодавно також світ сколихнула ще одна новина про продовження фільму «Барбі», оскільки це стало безперечним феноменом поп-культури дві тисячі двадцять третього року. Згідно з одним з джерел, продовження «Барбі» вже в процесі створення. Що стосується того, якою може бути історія сиквела, це тримається в таємниці, і дуже мало ймовірно, що якісь деталі просочаться з країни Барбі в реальний світ. Дякую за перегляд, буду вдячна за ваші коментарі, лайки та підписки. До зустрічі!